Цей Ага.
На зв'язку вже є пані Ірина Федорів, журналістка та громадська активістка. І будемо зараз говорити про е, дуже важливу і резонансну насправді справу. Пані Ірино, слава Україні, вітаємо вас.
Вітаю, героям слава!
Так, щоб далеко не ходити, от що це за історія? Навіщо з'явилася вказівка про те, щоб позбирати інформацію про те, хто у війську, хто із військовослужбовців, які теж є і на фронті, є, мають адвокатську юридичну освіту? Кому і для чого це потрібно?
Для чого адвокати в окопах?
Ну, дивіться, адвокати так само з перших днів повномасштабного вторгнення пішли добровольцями захищати країну. Це представники різних професій зараз боронять країну. Але дійсно за законом не може адвокат суміщати адвокатську діяльність і службу. Але, в принципі, законотворці в парламенті могли б вже за кілька років це питання врегулювати. І вже навіть є на початку цього року зареєстрована законодавча ініціатива, але вона комітетом не розглядається, аби дозволити адвокатам поєднувати адвокатське, ну, адвокатську діяльність і службу.
Угу.
А насправді, що за цим стоїть? У нас десять років тому, вже навіть більше, Портнов з Януковичем форматували нашу правову систему так, щоб в адвокатурі була монополія людей Медведчука. І вони таки взяли цю монополію. Вони зробили закон про адвокатуру і дозволили існувати тільки одній асоціації. І очолює цю асоціацію досі незмінно соратниця Медведчука Лідія Ізовітова. І це не Міністерство оборони треба знати, хто зараз в окопах з адвокатів, а це оцій когорті Медведчука треба знати, хто там. Навіщо це треба? За законом вже мали би пройти вибори, і Ізовітову, цю соратницю Медведчука, можна зняти, бо це ж не загальнонаціональні вибори в Україні, а це просто вибори в асоціації адвокатури. І якщо будуть проходити вибори і будуть такі кандидати патріотичні, які зараз боронять країну, то може хто би з них і переміг. І якщо виборці будуть оці от кандидати, не кандидати, вибачте, а адвокати в окопах, то вони би, напевне, таких, як Ізовітова, не обирали. І от вони зараз нічого іншого не роблять, як попросили Міноборони, швидше за все, треба з'ясувати, хто звернувся до Міноборони, щоб складати ці списки, аби зараз унеможливити адвокатам вже точно поєднувати адвокатську діяльність, і вони тоді не зможуть обирати, звичайно, органи самоврядування в адвокатурі, і службу.
Так, дивіться, то ми, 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 в принципі, нагадали людям історію України. А Андрій Портнов е, вмів шугати навіть чинних політиків, будучи чи то в Австрії, чи в Москві, де б він тільки не був. Я навіть бачив, один раз мені показували переписку, голова облдержадміністрації, якій пояснювали, як її будуть закатувати під асфальт. І вона реально боялася. А, перепрошую, я вже навіть сказав вона, ну, але все одно не здам прізвища, бо немає дозволу. А, про це розказувати. Але Андрій Портнов, виявляється, до сих пір рулить адвокатами на третій рік після повномасштабного вторгнення. І про це знаєте ви, знаємо ми, наші глядачі, і тільки Міністерство оборони не знає цього.
Ну, дивіться, я зв'язувалася з Міністерством оборони і попросила поточнити інформацію, звідки взялась така прекрасна ініціатива. Вони ж не просто збирають списки. Там в розпорядженні йдеться про те, що вони самі своїми ручечками будуть ініціювати звернення, аби притягати до дисциплінарної відповідальності цих е, адвокатів, які боронять зараз країну. Тобто ми стаємо інструментом в руках цієї когорти Медведчука і соратниці Медведчука. Ну це взагалі ганьбіще. І тут треба задавати питання профільному комітету, який очолює Денис Маслов, «Слуга народу», чому вони досі не розглянуть цю ініціативу і не дозволять поєднувати службу і адвокатську діяльність. Бо ми, по суті, в людей забираємо право на професію, і потім знов в нас якась вата переможе в цій асоціації. Але комітет зайнятий іншими питаннями. Нещодавно пан Ватрас, це народний депутат «Слуга народу», зареєстрував ініціативу, яка вам і мені може заборонити асоціювати адвоката і його клієнта. Чого це робиться? Ну, тому що коли ця асоціація призначила спікером Шевчука, а це адвокат покійного нині Киви, який його захищав, то ми ж, звичайно, про це сказали, яка його оця от шлейфова діяльність в адвокатурі. Ну і їм це не подобається. І коли асоціація сказала в квітні місяці, Боже, це ж наш асоціюють з клієнтами, ну і що, що от там Киву захищав хтось, давайте про це забудемо. То я хочу вам всім пояснити, якщо перед виборами громадським діячам, журналістам заборонять говорити про політичний шлейф кандидатів, кого понавибирають? Тобто системно готується підґрунтя, аби в цій асоціації адвокатури була вата.
Але чи в Службі безпеки України до Ізовітової і інших персонажів нема матеріалів, що це треба йти тільки виключно процедурами мирного часу?
Дивіться, ми вже не просто інформували службу Божу, ми вже навіть зробили дослідження телеграм-каналів і виявили кремлівську мережу, і там є Ростислав Кравець в цій мережі, його телеграм-канал, який просто підриває судову реформу, дискредитує доброчесних суддів. Ми про це теж говорили на Еспресо. Я не знаю, що ще має статися, але аби в умовах повномасштабної війни комітет профільний зрозумів, що нам треба вирішувати питання із законодавством і демонополізувати, аби не була одна асоціація керована Портновим і Завітовою і оцією когортою Медведчука, причому що вимога змінювати і реформувати законодавство Вже навіть є в звіті Єврокомісії на кінець минулого року, вони це дали.
Угу.
Але комітет не рухається. І от, ну, теж питання і до комітету, і до Служби безпеки України, чому у нас досі когорта Медведчука править бал в адвокатурі, а звідтам би мали йти хороші, якісні кадри, з яких можна, наприклад, відправити людей до суду, в судову систему. Як ми будемо реформувати судову е, систему, якщо у нас, по суті, в основі всього стоїть асоціація ватна?
Угу.